Жах. Тотальна розгубленість. Хаос. Ще нещодавно ми з подивом читали про масову паніку та істерію через епідемію у старі часи. Наші діди здавалися нам темними, дикими та нерозумними. Та виявляється, наш прогрес та цивілізація – лише тонкий шар фарби на старих віковічних людських страхах. А бояться люди завжди однаково. І немає різниці, це 21 століття, коли літають на Марс, чи 18-те, коли їздять на конях на ярмарках в Решетилівку. Яка пошесть прийде цього року? Саме таким питанням задавалися наші діди 300 років тому. Адже вони точно знали, якась прийде обов'язково. Чого боялися найбільше? Якби в 18 столітті складали рейтинг найстрашніших хвороб, то він виглядав би приблизно так. Третє місце – туберкульоз. Епідемія туберкульозу, на який наші пращури казали просто сухоти, гуляла 18 століттям пекельною мітлою. Це була реально страшна хвороба, яка свого піку сягне в наступному 19 столітті, ставши справжнім бичем брудних і захаращених європейських міст, що переживали промисловий бум. Однак і 300 років тому, в столітті 18-му, сухоти масово вбивали в українських містах і селах. Що робили неправильно? Лікували сухоти як могли, а лікували тоді в основному лише кровоспусканням, а ще настоянками подорожника, овечим або кобилячим молоком. Ще один метод. Хвору дитину саджали на лопату і совали в піч, попередньо виконавши з неї жар. Приговорювали, чи можна дитину в піч саджати, а чи можна сухотам на дитину нападати. Що робили правильно? Вже тоді рекомендували лікувати сухоти прогулянками на свіжому повітрі і правильним харчуванням. І це було чи не єдине, що дійсно тоді могло допомогти. Друге місце – чума. Знищивши третину всієї Європи в 14 столітті, чума нікуди не ділася і в наступні роки. Щостоліття, а то і частіше, хвороба поверталася страшними епідеміями, щоразу вбиваючи десятки, а то і сотні тисяч людей.
В 1770-му чума прийшла в Київ та Рівне. 1783 рік Кременчук-Херсон, 1786 Одеса-Очаків, 1792 Волинь, 1797 Поділля і 1798 знову Волинь. Що робили неправильно? А чума? Чума насправді то багата пані, де розкидає повсюди коштовні речі, хто підніме, помирає. Так і починається пошесть, бо пані та зачумлені речі кидає. Люди дійсно вірили в такі розповіді, а ще вважали, що чуму розносять упирі, тобто вампіри. Неодноразово таких вампірів вираховували і палили на вогнищі живцем. В 1738 році селяни села Гуменці, що неподалік Кам'янця-Подільського, спалили живцем шляхтича Матковського. Усе тому, що місцевістю ширилася чергова епідемія. І селяни, аби відвернути від своїх домівок загрозу, вийшли на хресний хід, який мав захистити село від пошесті. Саме тоді вони наштовхнулися на чужинця, що шукав на околицях села свого коня. Шляхтича тут же визнали упирем, що розносить чуму, вбили, а його тіло спалили. Що робили правильно? Вже тоді існував карантин. Тож коли від чуми помирали, то відразу ж палили речі померлого. Часто палили і хати тих, хто захворів. Чумаки, що возили і продавали сіль з Криму, дезінфікувалися, обмазували себе, волів та вози дьогтем. Чумні доктори одягалися в спеціальні костюми, що захищали від інфекції. Перше місце – віспа. Страшна чемпіонка 18 століття. Щороку у Європі нею хворіло 12 мільйонів, вмирало не менше двох. Справжній жах, що вбивав та спотворював. В 1711 році вона вбила австрійського імператора Іосифа І, в 1774-му короля Людовіка XV. Що робили неправильно? В деяких українських селах вважали, від віспи немає спасіння. Тож влаштовували частування, застилали столи, ставили паляницю, горілку, чарку. Вірили, побачивши пишну гостину, в свою честь хвороба перестане мучити людей і відступить. Що робили правильно?
В XVIII столітті в Європі лише дізнавалися про варіоляцію. Під час цієї процедури вводили рідину з віспяних пухирців хворого під шкіру іншій людині. Це зазвичай викликало легкий перебіг захворювання. Французький лікар Леклерк, який в 1760-х роках був на українських землях, шоковано писав: «Спосіб, який тільки почали впроваджувати у Франції, давно знали в Україні. Матері робили таку прививку своїм дітям». Однак варіоляція все ж мала суперечливий результат. Вижити після цієї процедури щастило не всім. Все змінилося лише в 1796 році, коли британці розробили сучасний метод – вакцинацію коров'ячою віспою. Однак знадобилися десятиліття, аби науковий прогрес дійшов таки до українських міст і сел.